Олексій Костусєв готовий засвоїти професію двірника, якщо комунальні служби не зможуть виконати свою роботу. Він особисто візьме в руки лопату і прибиратиме вулиці міста. Таку обіцянку другий Ришельє дав по закінченні засідання виконкому.
Щоправда, прибирання снігу було не головним питанням засідання. Почали з бюджету. Якщо послухати звіт директора департаменту фінансів, все гаразд, Odessa на підйомі.
Доходная часть бюджета города Одессы за 9 месяцев текущего года составила 2 миллиарда 16 миллионов гривен или 95% от уточненных плановых показателей 9 месяцев. Следует отметить, что впервые от момента начала кризиса, то есть 2008 года, как и в первом полугодии текущего года, так и за 9 месяцев общий фонд бюджета был выполнен.
Головне джерело власних доходів міста – плата за землю. Це визначає, що економіки в Одесі майже нема. Виробництво і туризм перебувають в занепаді. Міський бюджет навіть не спроможний оплачувати продуктові пайки бідним старикам або утримувати кондукторів в тролейбусах. Про двірників вже можна не казати, їх давно не вистачає. Проте цифри офіційних звітів лунають дуже гучно. Те ж саме з підготовкою до зими. Коли, як завжди не передбачено, випаде сніг, комунальники обіцяють бути готовими прибирати вулиці. Але не цілком, а тільки проїжджу частину. І то лише наполовину.
Заготовлено посыпочного материала 8,5 тысяч тонн и запланировано 17,8. Это связано с тем, что в настоящий момент ведется поставка еще и соли, и песка. Деньги на это выделены и проплачены. Данного объема соляно-песчаной смеси достаточно для того, чтобы половину сезона, в течение которой мы надеемся и заготовим всю оставшуюся соляно-песчаную смесь, отработать согласно требуемым погодным условиям.
Щодо тротуарів, Костусєв зі всією відповідальністю дав вказівку залучити до прибирання комерційні структури.
Мы до того, как выпадет снег, мы должны провести эту работу, предупредить людей, что они ответственны за тот или за иной участок, и эту работу надо сделать.
Очевидно, Костусєв і сам мало вірить в те, що каже. Минулої зими тротуари майже ніде не чистили. Про всяк випадок мер пообіцяв особистим прикладом навчити комунальників працювати.
Но если будут какие-то чрезвычайные ситуации, особо обильные снегопады, конечно, я сам в руки возьму лопату и, надеюсь, моему примеру последуют и другие одесситы. Это наш город, и будем его откапывать сообща от снега.
Проте приємна новина на засіданні виконкому все ж таки була, хоча вона ніяк не пов'язана з міським керівництвом. Виконком вирішив провести конкурс на кращий проєкт пам'ятника Володимиру Висоцькому. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».